Добрий день, діти! Зиму-зимушку недарма прийнято вважати самим чарівним часом року. Саме взимку прийнято підбивати підсумки і продумувати плани на весь рік. Зима – прекрасний час, щоб відкрити для тебе величезний світ народних прикмет про погоду. Час поділитися з тобою накопиченою століттями мудрістю. Зимові прикмети стануть для тебе чудовою нагодою дізнатися більше про природу, побачити своїми оченятами взаємозв'язок усього, що в ній відбувається, і перетворять прогулянки взимку в пізнавальну пригоду. Погодься, що мало хто відмовиться від задоволення стати справжнім провісником погоди. За народним повір'ям, красуня зима прибуває на рябій конячці. Злазячи з коня, зима починає своє чаклунство. Морози кує, застеляє річки й озера крижаними мостами. Висипає з одного рукава сніг, а з іншого іній. Голос у зими молодий та дзвінкий, а в очах блищить льод. Раніше зимові прикмети погоди були дуже важливими. Давай розглянемо деякі прикмети зими. Якщо кішка ховає ніс під лапою і лягає близько до печі, йде похолодання. Багатий врожай горобини передвіщає сурову зиму. Якщо грудень видався сніжний та холодний, врожай буде добрим. Багато зірок на небі – до холоду. Туман до землі опускається, до потепління, високо над землею тримається на хорошу погоду. Ворони взимку на верхівках дерев сидять, голосно каркають до снігу. Ворони в повітрі в'ються перед снігом, на землю сідають до відлиги, розсілися на верхівках дерев до морозу, сидять на нижніх гілках дерев на вітер. Якщо ввечері птиці з граєю в небо здіймаються, кружляють, не знаходять собі місця для ночівлі, то вночі буде буря або заметіль. Горобці багато цвірінькають до хуртовини. Горобці збираються зграями, сідають зверху на хмиз і співають до тепла. А якщо ховаються, наближаються холода. На сьогодні все. Прикмети дуже допомагали людям орієнтуватися, якою буде погода. Багато спостерігали і підмічали, що відбувається у природі. А у тебе у сім'ї є перевірені прикмети? Поділися. До побачення!